І далі хочу до слова запросити Олександра Альохіна, старший менеджер з рішень Huawei Україна. Пане Олександре, які рішення ви бачите найперспективнішими в контексті запровадження накопичування енергії в Україні? В який спосіб це нам може допомогти, зокрема, і переходити, перетривати ті складні зими через країну-агресора?
Доброго дня, пані та панове. Радий бути тут присутнім і радий презентувати вам презентацію. Слайдів більше, ніж я очікував. Р П Ч, Energy as, Energy as a Service, Б М С, P C S, L F P, В З. Я знаю багато абревіатур, і це страшні слова, але поговоримо про системи накопичення і тенденції та тренди. Зараз всі прямують до вуглецевого нейтралітету в усьому світі. Європа, Японія, Китай, Сполучені Штати заручилися шляхом до вуглецевого нейтралітету, і це буде десь дві тисячі п'ятдесятий рік, коли всі ці країни стануть вуглецево-нейтральними. Ну і є три шляхи: це вуглецева нейтральність у трансформації ринку електричної енергії та енергетики, це, власне, бізнес, бізнес-зацікавленість, і третє – це енергетична безпека. І коли ми говоримо про системи накопичення, установки зберігання енергії, це є питанням енергетичної безпеки. Ну, внизу ви можете побачити, яка частка електроенергії і частка відновлюваної енергії планується на дві тисячі п'ятдесятий рік. Побудова нових енергетичних систем залежить від того, який шлях обирає країна, але, в принципі, шлях такий, що більшість країн обирають мікрогенерацію, розподілену генерацію. І можна говорити, наприклад, що зі сторони споживання учасники стануть повноцінними генераторами. Наприклад, якщо говорити про електромобільність, технології Vehicle to Grid, машина до енергосистеми стане повноцінним членом енергосистеми з можливістю балансування, з можливістю роботи з диспетчеризацією. Також багато є кроків навіть в Україні стосовно генерації і сториджа behind the meter. Тобто кожен учасник, він, споживач, він стає не тільки споживачем, а генератором для самого себе. І хорошим би кроком було би якимось чином не зарегулювати це питання, а зробити його контрольованим. Тому що якщо кожен учасник може бути корисним енергосистемі в той момент, коли це буде потрібно, це надзвичайно зробить енергосистему більш гнучкішою.
Перші кроки сонячної енергетики були великомасштабні. Більшість сонячних електростанцій були величезними. шістдесят два відсотки від всієї встановленої потужності в п'ятнадцятому році і в сімнадцятому це були саме великомасштабні станції. І зараз іде тенденція така, що зменшення потужності очевидне, розподілена генерація теж стає очевидною. І в планах, ну, до дві тисячі двадцять сьомого року, в принципі, в усьому світі частка сі енд ай, комерційних станцій і домогосподарських станцій значно виросте. І розкажу трошки про рішення Huawei, а також установки зберігання можуть надавати послуги не тільки по арбітражу, а по допоміжних послугах, а вони можуть бути як послуги до інфраструктури, це може бути послуги за лічильником, це може бути транспортний сектор, це може бути автономне живлення, мікромережі, це можуть бути клієнтські послуги енергетичного менеджменту, як то кажуть, peak shaving, peak shifting, тобто задачі УЗ не тільки допоміжні послуги, там ер пе че, а і, в принципі, робота на, на той сервіс, який потрібен. Типу літієвих акумуляторів скажу лише одне, що в основному використовуються літій-залізофосфатні елементи як одні з найбільш безпечних, недорогих, екологічних. Ну, звісно, можна говорити про літій-титанат чи натрій-сірка акумулятори, але, або, наприклад, ванадій редокс, але це поки що технології, що не досягли промислового використання. І більшість установок зберігання енергії, установки зберігання Huawei містять технологію ел еф пе, літій-залізофосфатні елементи. Швидко впроваджуються відновлювані джерела енергії в усьому світі, і, на жаль, так як зменшується кількість традиційних генераторів, в яких присутня інерція, енергосистема стає слабшою, і що більше джерел енергії відновлюваних, то енергосистема стає слабшою. І, власне, системи накопичення, установки зберігання енергії, які стануть не тільки, як кажуть, grid following, установки зберігання енергії і нові технології інверторів стануть формуючими мережу. Вони будуть виконувати ті самі функції, що і генератори.
Пане Олександре, нагадую про регламент вам.
Кілька слайдів. В портфоліо Huawei установки зберігання енергії модульні – це контейнерне рішення на дві мегаватт-години. І можна модульно набирати потужність пі сі ес, Power Conversion System, скажімо, двосторонні перетворювачі. Ну і важливий момент, коли ми говоримо про УЗ на літієвих акумуляторних батареях, слід зважати на деградацію. І часто, коли встановлюють УЗ якоїсь ємності, Слід зважити, що впродовж експлуатації її потрібно оновлювати, довстановлювати, дооснащувати або переоснащувати. Ну і багато слід приділити уваги безпеці системи, тому що літієві, літієві акумуляторні батареї все ж таки містять доволі багато енергії, мають високу енергоємність, і кожен елемент має бути захищеним. Трошки проєктів. Це найбільший проєкт установок зберігання енергії в Південно-Східній Азії, в Сингапурі, двісті мегаватт, двісті мегаватт годин. Працюють на допоміжні послуги, а також надають арбітраж. Найбільший в світі на сьогодні проєкт мікромереж – це Червоне море, чотириста мегаватт сонячної електростанції, один і три гігаватт години установка зберігання енергії, буде живити ціле місто на один мільйон чоловік. І проєкт мікромережі в Перу живить селище в Амазонії, де немає повноцінної енергосистеми, і двадцять тисяч людей нарешті отримують енергію не тільки від генератора, економлять паливо і зменшують викиди. Дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, радий на них відповісти.